Так, до першого занурення під воду в рамках реабілітаційних занять з дайвінгу готують Геннадія Рижка. До повномасштабного вторгнення чоловік працював механіком на судні, а після двадцять четвертого лютого списався та приєднався до лав Зе Ес У. Каже, найбільше мотивували стати на захист країни двоє синів, які чекали вдома.
И мы приехали, был
Ми приїхали, була комендантська година. Тільки приїхали. Я зайшов на балкон покурити, і в цей момент були прильоти. Два або три прильоти, я вже не пам'ятаю. Два точно були. Діти злякались, там і це загалом дало ще більший поштовх, тому що не зміг, не зміг витримати того, що відчувають діти.
Геннадій служив водієм-сапером на Херсонському напрямку, допоки не втратив кінцівки. Згадує, було страшно, досі не розуміє, як це сталося.
подорвался на МОН пятьдесят.
Підірвався на МОН п'ятдесят. При тому, що вона стояла на розтяжці. Сюрпризів не було, нібито відпрацював все чітко, все як треба. Але щось з нею було таке, чесно, я навіть не знаю до сих пір, що там було.
Наразі чоловік проходить реабілітацію в рідному місті. Саме в Одесі у реабілітологів є можливість залучати військових до занурень в морі та купань на свіжому повітрі, розповідає інструктор з дайвінгу.
Они когда понимают, что они
Вони, коли розуміють, що вони можуть дихати, і вони бачать під водою там живність, бачать рослини, камінці, крабів, вони відключають всі ті проблеми, все, що забувають про свої рани, про свої душевні. І вони живуть, очі горять, летять, летять під водою, це ж в них гідрокосмос. Тобто вони, якщо тут приковані до крісла, то під водою це вони не відчувають.
Важливу увагу приділяють і соціальній адаптації ветеранів, тому іноді вони займаються дайвінгом разом із дітьми.
Ми залучаємо дітей з інвалідністю до наших тренувань, залучаємо, де ветерани бачать, що втрата кінцівки, втрата здоров'я була заради цих дітей. А діти бачать, що втрата здоров'я – це не кінець життя, а є подальший рух вперед, є чим займатися, дивлячись на своїх менторів, на ветеранів.
Серед видів адаптивного спорту на Одещині є не лише дайвінг, а ще й баскетбол, більярд та гольф. В подальшому до цього списку планують додавати і стрибки з парашутом, сьорф, кайтінг тощо. Ксенія Кулашкіна, Зураб Теделурі, Перший міський.